Кілька тижнів тому мешканців села Карасин, що на Сарненщині, сколихнула трагічна звістка. Під час пожежі від отруєння чадним газом загинула їхня односельчанка. Того дня вісімдесятидев'ятирічна жінка перебувала вдома. Близько восьмої вечора її рідні, що живуть у будинку поряд, побачили дим. Рятувальники розповідають, вогонь люди погасили самотужки, а от власницю помешкання врятувати не вдалося.
Загинула жінка досить пожилого віку, тобто в районі вісімдесяти-дев'яноста років. Причина пожежі – це необережне поводження з вогнем. І так як пожежі є небезпечні фактори, тобто температура, дим, то в загибель виникла внаслідок отруєння чадним газом. Вийшли власники, побач-, почули запах диму і досить швидко ліквідували цю пожежу і виявили тіло власниці.
Подібних випадків на Сарненщині вистачає, кажуть рятувальники. У районі із початку року це вже друга загибель унаслідок пожежі. Село Карасин знаходиться за тридцять кілометрів від Сарн. Найближча пожежна команда розташована у Карпилівці, тож у разі біди рятувальники приїжджають щонайменше за двадцять хвилин.
Найближча місцева пожежна охорона знаходиться в селі Карпилівка, там добровільна пожежна команда, в них в, на бойовому чергуванні постійно стоїть автомобіль. На базі ЗІЛ він вивозить дві тисячі триста п'ятдесят літрів води. Наступний це в ес ем те Клесів, там місцева пожежна команда, до них є два автомобілі, тобто за планом залучення вони мають прямувати сюди.
Тутешній староста після звістки про загибель односельчанки також приїхав на місце події. Каже, оскільки пенсіонерка була немічною і того вечора перебувала у будинку сама, то не змогла собі зарадити.
Пічне опалення було в неналежному стані, враховуючи вік покійної людини, що вона не могла його якісно доглянути, звернути увагу. На той час наше світло відключали, ну і не було таких можливостей. Ця людинка вже була вісімдесят дев'ять років, яка потребувала і стороннього догляду, пошкоджений був одяг, а також були опіки тіла.
Староста додає, відсутність пожежного пункту поблизу може коштувати людського життя, адже пожежі та інші надзвичайні ситуації люди мусять ліквідувати власними силами, як це було під час останнього інциденту. Відтак у селі хочуть створити добровільну пожежну команду. Для цього уже знайшли добровольців та почали обладнувати пожежне депо. Єдине, чого не вистачає, це спеціальної техніки.
Є в нас потреба в придбанні пожежного автомобіля в зв'язку з тим, що село дуже віддалено від ближайших пожежних команд. По лінії ЮНІСЕФ у нас вже придбана одяг, Е, Є три чоловіка добровольці, е, відповідне обладнання, лопати там для гасіння, це підручні інструменти в нас придбані.
Якщо ж добровільну пожежну команду вдасться підготувати та забезпечити належною технікою, це допоможе уникнути трагічних наслідків у майбутньому. Адже в такому разі жителі села зможуть розраховувати на якісну та своєчасну допомогу. Дарія Борисович, Михайло Мандзюк, телеканал I T V.